Q5 13 року, 3 літри компресор, комплектації S-Line, 20 диски, резина Michelin Pilot Sport 4 крута, безключовий доступ, світлий кремовий салон, вентиляція сидінь та підігрів передніх, пам'ять сидінь, мультикермо, топова мультимедіа, підігрів та охолодження стаканів, панорамний дах з люком, звичайний автомат, кнопка старт-стоп, автівка в гарному вигляді. Візуальних дефектів по салону немає. Шторки є, електробагажник великий, запаска, сабвуфер на місці. Також є сліпі зони. Із візуальних дефектів на решітці є от така тріщинка. І ось тут. Залітайте. Хапай авто, не хапай авто.